Добрий вечір усім, бо в нас уже вечір, вісімнадцять, ой, дев'ятнадцята п'ятдесят дві. Ми гуляємо, хоча приїхали, садили сьогодні картоплю, то приїхали, і я його вигулювала в три часа. Але звичка два рази на день, то було внепланове, а це по графіку. У нас так холодно дуже, оце трішечки стих вітер. Ми тут ходимо завжди бережком. Ще не знаю, чий це город, ще кукуруза не молочена. О, треба прийти сюди вівцям накосить. Дуже гарненьке відійшло. Тут ще було маленьке, а це дуже гарне. Коровам ми не косимо, корови ми пасемо вранці і ввечері. Вдень вони ще так стоять, їм поки що цього вистачає. Трава дуже молода і дуже соковита. О, точно, завтра треба прийти сюди вівцям накосити. <clears throat> Треба накрити парник дуже добре, тому що в нас сьогодні було холодно, а на цю ніч також передають дуже холодно і, можливо, на поверхні ґрунту морозець. Так як ми сьогодні вранці пасли корів, ми ніколи ще не <laughs> пасли. І так як ми садили сьогодні картоплю, ой, яка травища. М-м-м, Боже, мені по коліно. Ми також ніколи не садили. Втушкані, удіті настільки. Світер, курточка. Це уранці пасли корів з мамою, то так померзли, такий вітер був, такий холод, в двох штанях, у зимовому взутті, е- світер, наверх нього жилетка, тоді курточка з зимовою <laughs> підкладкою. Я у рукавицях була, ну дуже руки померзли. Ну взагалі ми змерзли, вітер був просто шалений. І оце садимо, посадили картоплю вже сьогодні, вчора виорали городи, там у нас два поруч. Завтра хочемо посадити моркву, буряк, червоний, ну, різні буряки. І ще у нас сладка ж виорана поруч. Післязавтра це вже буде, посадимо кукурудзу. І ще в нас є два городи. У нас дуже багато городів. Це не рахуючи тих, що два у нас під сіном. Ми вже посадили люцерку, і один у нас так і є з люцеркою. Один буде ще з суданкою і один з гарбузами. Городи не маленькі. дев'ятнадцять соток і більше кожен.
Ой, дуже гарна тут трава. У мене, знаєте, пунктик на траву, як для людини, яка годує когось із рук травою, я завжди видивляюся, де можна вкосити, поки нема на городах, поки люцерка там і так далі. Садять у нас сьогодні люди городи, картоплю почали садити, не тільки ми, а й там, де в нас город на добавці, так сказати, не, ну, не при двору, при двору у нас маленький городик, ми тут також тато виорав, ми трішки вкинули буряка, цибулька, кабачки рядок, але ж таке ще нічого не висаджували, там перець, огірочки в стаканчиках посходили, дині почали сходити. Також ще нічого не сажали, бо холодно, ні квасолі не садили, холодно. Рання картопелька сходить, яку раніше посадила Рив'єра. Ой, як с-, ви чуєте? Соловейко співає. Насолода для вух, для слуху. От такі у нас справи. Нічого я так на коротеньке відео познімала, бо бігом-бігом, пригнали корів, попасли, бігом зібрались, поїхали. І садили, потім ми залишились удвох, садили. І, бо, і обідішня дойка, і... Ну, чого ти затих? В місті, напевно, таке рідко почуєш. Ні, Бусічка, назад, назад, зайчик. Там же ж он яке заросше. Назад, вертаємося. Угу. Сердиться. Не виходить у мене знімати, коли ми щось таке робимо, щось там садимо. Я звожу вас на город, покажу. Вже починає цвісти полуничка. Азія і Хоней особливо, своя ще не дуже, ну ця набагато раніше. Хоча й своя не пізня і не середня також. Я раніше, поки не було цієї інших сортів, то вважала, що й своя досить рання. А через оці холоди все у нас здвинулося, всі роботи. Колись, пам'ятаю, були часи, що тринадцятого квітня садили буряки, а це вже травень.
Усе обсадиться вже й літо. Вітри, кожен день дуже здорові вітри. От такі у нас справи. Ми з мамою сьогодні ввечері вдома приготували вечерю, зробили салатик, залишилось там заправити все, хлопці пасли. Сходили з велосипедом, накосили два великих мішки. Дуже важкі. На рука, руками як нести, дуже важко. Що ти ото робиш? Загрузила пральну машинку, то там по двору яка робота. І оце залишилися в нас самі корови. Та вже досі пригнали. Я лінтяйка, я корів не дою. А так, по-іншому. По всьому іншому, тільки не по дойці. Але незважаючи на холод, життя продовжується. Он яка трава. На камері така мала, здається, хоча вона мені ось ці кущики більше, ніж по коліно. Але природа оживає, вже все розпустилося. Яблуні цвітуть і в нас в дворі. З тюльпанчиками вже на днях розпрощаємося, але будуть радувати інші квіти. Кому цікаво, квітничок зніму на днях. Також попрощаємося з тюльпанчиками. Але зацвіли іриси низькорослі фіолетові. Дуже ефектні, фіалка садова. Такі, таке сільське життя. То в мене якось так виходить, то в мене багато є чого зняти, розказати, то зовсім нічого. То втомлюєшся, то нема бажання, то немає настрою якогось. Забула подякувати всім. У нас уже більше чотирьох тисяч. Це його заслуга. Багато підписується, коли його відео дивляться. Так, Бусічка? Сподіваюся, що, можливо, з неділі поїдемо до Конотопу, бо в мене закінчився йому корм. Там залишилась столова ложечка. То ми так перебиваємося м'ясцем і купили йому, привезли до нас у село, рідко буває, салака. Купили, мама купила йому вчора чи позавчора пакетик салаки.
Ну, ще нам треба суданку докупити, щоб посіяти. Отак. Підемо ми далі. Це ще не, ще півгодинки точно будемо ходити. Так от, дякую всім. Знову стрибнула з думки. Дякую всім за підписки, за підтримку. Я ніколи не думала, що наш канал якось буде розвиватися. Спочатку взагалі ніхто не дивився, такі там перегляди взагалі малесенькі. І що я запам'ятала, як почалася війна, у мене було чотирнадцять підписників. А на оцих, на початок травня, на оц-, оцих днях у мене було чи сорок шість, чи сорок вісім. Тому я вважаю, що за рік, хоча каналу півтора року, а зареєстрована я ще раніше на Ютубі, але відео викладаю півтора року, то досить непоганий результат. Ну добре, всім до побачення, гарних вам днів попереду. Хто садить городи, здоров'ячка. Не дуже переживайте, <laughs> якщо щось не вдається. Заморилися, відпочиньте. Нікуди воно від нас не дінеться, все посадиться і все виросте.